Гончарство, писанкарство та бісероплетіння – автентичні ремесла ожили у Чернівецькій ратуші. Двадцятиметровий прапор розгорнули на Центральній площі. Урочистості та підсумки двадцятилітньої роботи напередодні Дня Незалежності в буковинської міліції та в митників. На п'ятому каналі інформаційний випуск «Час новин Чернівці». В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Чернівецька обласна митниця підсумувала роботу напередодні Дня Незалежності. За сім з половиною місяців цього року митники перерахували до державного бюджету майже вісімсот мільйонів гривень, що втричі більше від минулорічних показників. Це на митниці вважають неабияким здобутком. Кожен із працівників відтак перерахував до державної скарбниці більше мільйона гривень. А до кінця року надходження планують збільшити до мільярда гривень. Такі показники в Чернівецькій обласній митниці пояснюють реформами в службі та поверненням довіри бізнесу до них. Наразі ж одне із основних завдань митної служби – перехід на електронне декларування до дві тисячі дванадцятого року. Нова процедура, гарантують у митниці, пришвидшить операції та наблизить українські стандарти до європейських.
В Державній митній службі створений, значить, так званий реєстр підприємств, які допускаються до проведення електронного декларування. В цьому реєстрі на сьогоднішній день значиться і дев'ять підприємств нашої, нашої області, які на сьогоднішній день вже провели по сто сімдесят п'ять — двісті сорок п'ять тих чи інших е, операцій з митними документами в електронному вигляді. І е, можу вам сказати, при спілкуванні з суб'єктами, це, якщо спочатку це визивало певну електронне декларування, якусь настороженість, якусь, ну, будемо казати, недовіру до даного виду діяльності, то зараз воно все більше і більше набирає розмаху.
Про свою діяльність протягом останніх двадцяти років говорили й правоохоронці. Буковинські міліціонери напередодні всеукраїнського свята зібралися в обласній філармонії. Там нагородили кращих працівників за досягнення в службі. Грошові премії отримали міліціонери у відставці.
Захід, присвячений двадцятиліттю незалежності України, розпочався із святкового маршу, під час якого винесли прапор У М В С. Першим привітати підлеглих вийшов керівник буковинської міліції генерал-майор Микола Харабара.
За роки незалежності органи внутрішніх справ України пройшли складний шлях становлення і реформування в нових суспільно-політичних умовах.
Зміцнили професійне ядро служб та підрозділів, здатні на сьогодні ефективно і на високому рівні вирішувати поставлені завдання. В складних, а часом екстремальних умовах доводилося працювати протягом цих років.
Підсумовуючи, головний міліціонер Чернівецької області додав, що за роки вільної України правоохоронці переживали різні часи. Від провадження нових методів боротьби зі злочинністю до ефективної роботи, яка забезпечила людям спокій на вулицях. Згадали на святі і про мрії наших предків.
двадцять років тому здійснилася давня мрія наших предків жити в самостійній, суверенній українській державі. І саме перед нами сьогодні постало надзвичайно важливе завдання – об'єднати усі зусилля для того, щоб побудувати європейську демократичну правову державу. У даній справі на міліцію покладено виключно відповідальне і благородне завдання – захист прав і свобод громадянина.
День незалежності буковинська міліція святкуватиме на посту, слідкуючи за порядком. Урочисті заходи, приурочені до свята, у місті розпочнуться із самого ранку. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
двадцять третього серпня в Україні відзначається День державного прапора. Оригінально та з патріотичним настроєм святкували цей день у Чернівцях. Молодь одяглася у вишиванки, в небо запустили жовто-блакитні кульки. А ровесникам незалежності владники дарували сувеніри. Подробиці з наступного сюжету.
На алеї міст побратимів Чернівців розгорнули національний стяг. Жовто-блакитний прапор тримали у руках молоді хлопці та дівчата. Вони кажуть, що від такої, на перший погляд, простої місії руки тремтять та серце виривається з грудей від хвилювання.
В першу чергу це честь. Насправді дуже дуже приємно. Це дуже приємно, бо е, не кожному вдасться потримати прапор в центрі міста, та ще й такий великий.
Я відчув велику гордість за те, що я, як студент Чернівецького національного університету, мав честь держати наш рідний прапор України. Для мене це велика честь.
За всю історію в Чернівцях це найбільш розгорнутий прапор. Я тримаю його вперше. Відчуття дивовижні, взагалі перехоплюють емоції. Напередодні такого великого свята, як День Незалежності України, взагалі неймовірно.
Символічний і розмір прапора. Його ширина рівно двадцять метрів.
Цей прапор буде зберігатися в ратуші багато років. Можливо, ми колись запустимо його, і він теж полетить високо-високо, тому що він теж має право на те, що він взлетів. Будемо зберігати наразі.
Цього ж року у небо з балкону ратуші випустили менший прапор разом із сотнею жовто-блакитних кульок. Окрім цього, владники привітали із днем народження ровесників незалежної держави, а тим, кому двадцять четвертого серпня виповниться шістнадцять років, вручили паспорти. Оксана Денисюк, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
У галереї ратуші продовжується мистецький проект, який напередодні Дня Незалежності має нагадати усім українцям, за що нам варто любити свою землю. Майстер-класи з бісероплетіння, писанкарства та гончарства у центрі Чернівців занурили нашу знімальну групу в атмосферу вічних культурних цінностей.
Надія із Заставни вчить усіх бажаючих плести неперевершені жіночі прикраси із бісеру. Легке поєднання фантазії, знань та золотих рук майстрині і, як результат, абсолютно нові аксесуари для сучасної жінки.
Ми скомпонували гердан з намистом, і ми вирішили зробити силянку таку з намистом.
Надія не лише вигадала нові прикраси, але й допомогла відродити забуті елементи національного вбрання лемків.
Вигнали лемків з своїх домівок, кризи залишились в домівках, а люди пішли, вони не мали коли кризи хапати, вони хапали документи дітей. От, і ця традиція, ну, ніби вмерла, але знайшлись люди, які сохранили пару криз, і ми по цим е, збережених роботах ми відновили просто ці кризи.
Сергій – колишній військовий морського флоту, але зараз гончар-чарівник. У його руках шматок глини перетворюється у вазу, миску чи глечик. Він готовий виконати будь-яке замовлення одразу ж.
Горшочек, в котором будут варить кашку.
Гончар розповідає про всі етапи, які варто знати, а вже потім проробити, коли сідаєш за гончарне коло.
Выточить изделие на гончарном круге. Вот. Второе, довести его до ума. Ну, гончары называют оправить изделие. То есть привести в порядок ножку, венчик, тулово, нанести декор, если он не сделан в процессе работы. Вот. Потом идет сушка.
Народні умільці показували, як розмальовувати писанки, як різьбити по дереву чи оздобити вишиванку бісером. У кожного майстра своя справа, але кожна покликана відродити нашу національну особливість та наш національний дух. Оксана Денисюк, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
Буковина відзначатиме двадцяту річницю незалежності України гучно та весело. Цього дня у Чернівцях проводитимуть багато спортивних заходів. В спортивно-оздоровчій установі «Буковина» відбудуться змагання з шахів, баскетболу та армреслінгу. двадцять четвертого серпня гратимуть в теніс та відбудеться матчева зустріч з боксу збірної команди України та Франції. Управління культури організовує безкоштовний показ фільмів в кінотеатрі Чернівці. В парку імені Шевченка відбудеться літературно-мистецьке свято «Добрий день, свободо». В приміщенні обласної філармонії запланований концерт академічного симфонічного оркестру за участю соліста зразково-показового оркестру Міністерства оборони Російської Федерації Івана Корпана. А ще у Чернівцях двадцять четвертого серпня безкоштовно їздитимуть тролейбуси. Такий подарунок городянам вирішили влаштувати міські чиновники і пообіцяли, що всі витрати покриє бюджет міської ради.
А в Путильському районі в День Незалежності України відбудеться ще й сходження на найвищу вершину Буковинських Карпат – гору Яровицю. Наразі це уся інформація. За нашими новинами також можна слідкувати на сайті A C C N U A. І пам'ятайте, песиміст бачить труднощі при першій ліпшій можливості. Оптиміст у будь-які труднощі бачить можливість. Ви дивилися інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Побачимось на п'ятому. Шануйтесь!